Вітаю усіх глядачів. Сьогодні в нашій кулінарній програмі будемо готувати смачну страву. Страва, можна сказати так, народна, тому що набір продуктів досить таки доступний, демократичний, недорогий. І в результаті отримаємо дуже смачну таку вечерю. Фактично, та закладка, яка сьогодні буде мною запропонована для вас, то це буде десь на дві особи. Тобто, відповідно, можете збільшувати пропорційно по кількості ваших гостей чи рідних на вечерю. Отже, для того, щоб приготувати цю страву, а страва буде називатися картопля смажена з печінкою, ну фактично вона буде ніби так і трішки тушкована з печінкою. На дві особи нам треба взяти наступний набір продуктів. В першу чергу картопля. По дві картоплинки на одну особу. Крім цього, ми беремо печінку. Печінку можемо брати курячу, можемо брати яловичу, свинячу, тобто тут уже що у вас буде під руками, то можете використовувати. 200 грам, тобто по 100 грам на одну особу. Крім цього, ми будемо використовувати одну цибулинку, грам 100 бекона. Ну, для того, щоб все це підсмажити, будемо використовувати рафіновану олію, можете використовувати також і домашню. Пару ложок борошна, для того, щоб ми змогли запанірувати цю печіночку. Ну, а для того, щоб був смачний соус, будемо використовувати 1-2 столових ложки сметани. Ну і крім цього, як завжди, обов'язково будемо використовувати сіль, перець і будь-які приправи, які вам більше всього подобаються. Для того, щоб приготувати правильно цю страву, ми повинні підготувати дві сковорідки, більшу і меншу. На одній ми будемо підсмажувати картоплю, ну а на другій вже будемо підготовлювати саму печінку. Отже, з чого ми почнемо? Ну, безперечно, картоплю, як ви бачите, я вже почистив, вона помита, красиво лежить у воді для того, щоб вона не темніла. Я розігріваю більшу сковорідку, на якій я буду підсмажувати цю картоплю, і картоплю можна порізати ось такими дольками, тобто половинку картоплі розрізати на 4 частинки по довжині. Тепер, коли у нас картопля порізана, сковорідка гріється, ми підливаємо олії і будемо смажити картоплю до рум'яної скоринки і практично до повної готовності. Поки буде підсмажуватися картопля, а для того, щоб вона в нас не бризкала на плиту, краще її накрити таким уловлювачем для жиру екраном, ми можемо приступати до підготовки цибулі, а також бекону. В першу чергу ми поріжемо бекон, зріжемо кірочку.
якщо вона цупка. І ріжемо цей бекон тоненькими пластинками. І також будемо додавати його до картоплі для того, щоб він у нас підсмажився, зайвий жир витопився, а сам бекон став такий хрусткий. Для того, щоб картопля гарно обсмажувалася, щоб була така красива, гарна скоринка на поверхні, ми повинні картоплю викласти на розігріту олію, дати кілька хвилин підсмажитися, і тільки після того ми вже можемо її перемішувати. Якщо ми будемо одразу перемішувати картоплю, вона може у нас утворитися така напівварена, і оця скоринка не буде утворюватися. А тепер ми перекладаємо сюди бекончик, перемішуємо і смажимо разом з беконом. Якщо бекон копчений, то цей бекон ще дасть такий гарний, приємний аромат нашій страві, аромат копченостей. Підсмажуємо бекон, ну а поки він буде підсмажуватися разом із картоплею, ми займаємося підготовкою цибулі. Цибулю ми не можемо додавати у картоплю з початку приготування. Ми повинні додавати цибулю тільки тоді, коли вже картопля буде напівготова. Чому? Тому що цибуля набагато швидше смажиться і вона може підгоріти. Тому ми цибулю ріжемо знову ж таки досить крупно, ось такими шматочками, для того, щоб уже підсмажена цибуля мала гарний такий вигляд. Не треба її шинкувати, а ріжемо ось такими ніби як лусочками. Коли ми бачимо, що на поверхні картоплі з'явилася скоринка, підсмажився також і бекон, тепер додаємо цибулю. Все це перемішуємо і на середньому вогні готуємо до практично повної готовності. Поки все це буде готуватися, ми приступаємо до підготовки печінки і будемо смажити також в окремій сковорідці печінку. Тепер ми беремо велику миску, пересипаємо сюди пару столових ложок борошна і будемо нарізувати печінку. При цьому будемо видаляти жилки, а саму ж печінку різати такими невеличкими шматочками, щоб вона швиденько у нас обсмажувалася. Печінку не можна смажити довго, тому що вона стає сухою, цупкою. Ми повинні її швиденько обсмажити, але при цьому довести її до повної готовності, щоб всередині не було ніякої крові. Коли печінка буде порізана, ми будемо її панірувати. Коли ми будемо панірувати, то краще за все підсолити одразу борошно.
При бажанні можете у борошно також додати і трішки перцю, для того, щоб печінка вже була і підсолена, і злегка підперчена. Якщо ми додаємо все це у борошно, то паніруючи печінку, рівномірно і сіль, і перець будуть перемішуватися на поверхні печінки і буде гарний результат. Сковорідку я вже включив, отже, на борошно ми перекладаємо печінку, все це перемішуємо для того, щоб кожний шматочок гарно у нас запанірувався. Тепер ми також підливаємо олію на сковорідку, на якій будемо підсмажувати печінку. І перекладаємо сюди печінку. Бажано, щоб зайве борошно не потрапило на сковорідку. Тому ми печінку струшуємо і перекладаємо на сковорідку. Смажити будемо на середньому вогні при постійному розмішуванні, для того, щоб печіночка обсмажилась рівномірно і при цьому залишилася соковита. Коли у нас печінка підсмажилася, вона стала рум'яна, але все рівно ж залишилася соковитою всередині. Готова також і картопля з цибулею та беконом. Тепер ми можемо картоплю підсолити, підперчити, як вам більше подобається. І потім ми перекладемо сюди підготовлену печінку. Все це ми накриємо кришкою, але в цій сковорідці, де ми смажили печінку, ми будемо готувати соус. Тобто підготовлені ці всі продукти у нас будуть на одній сковороді, вони будуть підтримуватися в теплому стані. І якраз зараз, коли ми все це накриємо кришкою, зробимо середній вогонь, продукти обміняються ароматами і смаками між собою. Повертаючись до соусу, на цій сковороді, де ми смажили печінку, ми сюди перекладаємо 1-2 столових ложки сметани. І на стінках цієї сковорідки у нас залишився такий гарний підсмажений сік із печінки. От ми з цим соком зараз цю сметану перемішаємо і доведемо до кипіння. Після того, як сметана закипить, ми додамо сюди десь з пів склянки бульйону, відвару або ж звичайної води. Все це підсолимо, підперчимо і будемо випаровувати, щоб в результаті у нас утворився такий сметанний соус із ароматом печінки. Поки готується соус, як завжди, я хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо під час нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то, безперечно, завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти».
Ну і сметана вже закипіла, тепер ми можемо додавати сюди або ж воду, або ж той самий бульйон, розрідити її трішки. І тепер ми повинні кілька хвилин все це прокип'ятити. Знову ж таки, щоб соус трішки загус. В цей час, поки він буде прокип'ячуватися, якраз отой сік підсмажений з печіночки, він гарно дуже розчиниться в цьому соусі. І вже коли у нас соус буде практично готовий, такий густенький, варений, тоді будемо його підсолювати і підперчувати. Чому, власне, тільки в кінці? Тому що якщо ми підсолимо і підперчимо його на початку приготування, то потім він буде кипіти, випаровуватися, згущуватися, і концентрація солі і перцю також буде збільшуватися. І тоді може бути таке, що у нас цей соус буде або пересолений, або переперчений. Тому все ж таки краще соус доводити до смаку в кінці приготування. Що ж, коли вже нарешті у нас все приготовлене, у нас є картопля із печінкою, беконом та цибулею. Також у нас вже проварився соус, ми можемо все це подавати до столу. Соус краще за все подавати окремо, для того, щоб кожен з наших рідних міг його собі налити, перекласти стільки, скільки він захоче. Ну, а цю страву основну нашу ми можемо перекласти або ж на велику тарілку, або порційно кожному. Ну і, безперечно, взимку або восени, от коли так холодно, то хочеться її якось злегка прикрасити. А прикрасити, безперечно, можна зробити таку підгарніровку із свіжих овочів та зелені. Крім того, використовувати можемо також і мариновані овочі. Ну, в даному випадку, як ви бачите, у мене корейська морква, тобто морква по-корейськи. Її можна сформувати ось таким гніздом, скажімо так. Свіжий огірок, який ми також можемо порізати такими ломтиками, пластинками, перекласти поруч із приготовленою стравою, тому що він має зелений колір, має гарний аромат. Ну і, безперечно, свіжий помідор. Помідор також ми можемо порізати дольками і викласти поруч із приготовленою стравою. І тоді у нас страва має гарний, красивий, такий насичений, яскравий вигляд. Ну і крім цього, якщо під рукою у нас є та ж сама зелень петрушки або кропу, то бажано кілька листочків покласти і для аромату, ну і для краси нашої страви. Ну, на сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.